Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто сьогодні з нами долучається до пробачення молитви Акафисту за душі померлих. Я щиро прошу вас про поширення нашої трансляції. І сьогодні, цього суботнього дня, ми згадуємо всіх тих, хто вже не з нами. Тоже за межею цього світу. Молимося за душі наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів. Молимося за душі, хто загинув, виборюючи волю Україні. Молимося також і згадуємо сьогодні в молитві. Всіх тих, хто молиться, молився з нами в спільноті безвідмовної Помпейської дев'ятниці, але відійшли вже до вічності. Молимося, хто помер дев'ять днів тому, 40, рік і більше. Нехай Господь Бог прийме їхні душі до Царства Небесного. Молимося і зараз на кілька секунд зуновімся. І подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Незбаганенним промислом для вічного блага світ готуючи людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим всі гріхи їхні, прийми їх в усері світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, Адама упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї. Спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші. Прийми їй, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяйням Всевишньо просвіщений, преподобний Макарій, почув голос від черепа язичницького, коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває і язичникам, одинна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя! Сказав колись Ісаак Сирин Серце, яке мило, і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, що збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги, всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих, поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них. І очистити забуті ними гріхи, поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, поміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості, спочилих смертю несподіваною. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, винні ми в бідах світу, стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немолят. Бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних стражальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світу і первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі взиваючи, Алелуя. Світло Тихе, безволителю всієї вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх, не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любов невимовна, поміни спочили храбів твоїх. <кій> Спаси Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих. Звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість твою вічну за кончину, нехай мене благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи «Алелуя». Усім, кого прийняла могила у юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм Господи, щедротами твоїми невичерпної любові. Від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду, прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитви до Тебе, сотворителя, Нехай ще не знуть гріхи їхні, обіцяйні всепрощення Твого. Господи, любов невимовна, поміни не спочилих рабів твоїх. <кій> Перепрошую. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється. Правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безможники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття, і до милосердя твого взивають Алелуя. Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твої милосердя не вичерпується, що мило милою всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча блага Твоя воля, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе зубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегит зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. жахаюся такої долі, і як за саму себе молюсь страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолоне наша пісня, «Алелуя». Засяйло світло Твоє, Христе, Боже наш на тих. Що сидять у темряві і тіні смерті, і сущих у пеклі і до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведи тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто. Помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милі же, твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, Ти, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любові невимовна, поміни не спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновидно на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Алелуя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю божественного Агнця від смерті до життя. І від землі до небес, силою молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй їх, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх, визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних за кров мучеників, пощади й помилуй грішників, прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш. Прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилуйя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, зиває апостол Павло. Примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих, поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого би їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих, і покрий гріхи немічних благостю Твоєю, Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'ятай тих, що в чернечому образі спасалися, пам'ятай благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовна. Пам'яни спочили храбів твоїх. Благословляйте швидкоплинний час, кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова семена, є вісники грядущого світу, Світ тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів. Алелуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі і родичі помирають, деви юні радіючі, безмовні гріб груби їхні, але душі їхні, у правиці твоїй. Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, ти сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдине з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи нехай буде для них життя вічне. Господи, любові невимовна, пам'яни спочилих рабів твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і зупованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне Откровення Духу нашому, щоб ми співали, Алелуя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благовістував мені Слово спасіння. Що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого, насолоди, Господи, Тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси, Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше, віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом. Великий спокій, суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Алелуя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте Слово Господнє. Ось я веду вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вашу шкіру. Повстаньте із давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променесельних легків ангельських. Ти насолоджував їх величчю світил небесних Сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на твого Божества. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоті кров царства Божого не оспадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти смертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати «Алелуя». Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих і оживлення тих, що померли у величній красі життя. І торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості й добра, нас підняв із глибини гріховної до святості, та й померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світило на небі, у день слави їхньої, нехай буде для них Агнець Божественний, світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну, З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів твоїх. Кондак тринадцятий Молимося тричі О примилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню, перемоги. Алелуя! О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О примилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близький для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх підвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя! Адама Упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи. І, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, Прощаються вам гріхи ваші. Прийми і, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, що вони зраділи в Божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, спам'яни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив, прости всім від віку, спочилим усі гріхи їхні, прими їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. І зараз перед завершальною молитвою ми ще раз остановімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. Боже Духів, і всякої плоті Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу твоєм дарував. Сам Господи, упокой душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, пересвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих, святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних у бієнних міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися. І вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істина. У Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу вас з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на та небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Я щиро дякую всім за молитовне єднання молитви акафесту за душі померлих. Нехай Господь Бог прийме їх душі до Царства Небесного. А нам всім доброго здоров'я і благословенного суботнього дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!